НАТО готується до російської агресії на Балтиці. Щорічні військові навчання цього разу відбуваються зовсім за іншим сценарієм і зовсім в іншому складі.
Организаторы учений отмечают, что действительно это будет самое большое учение в истории.
Понад півсотні військових кораблів, вісімдесят літаків, зенітно-ракетні комплекси та близько дев'яти тисяч морських піхотинців. Небачена армата для невеликого Балтійського моря. Причина такої кількості техніки, на думку аналітиків, нещодавні погрози Р Ф щодо розширення своїх територіальних вод поблизу Литви та Фінляндії, звідси й легенда навчань.
Она, в общем-то, наверное, более отвечает, скажем, задачам ну, обороны страны, нежели там какой-то миротворческой операции. То есть там и десантные операции, и противолодочные, и противоминные. Вот. То есть там будет достаточно такой широкий спектр задач.
До слова, вперше Швеція бере участь у навчаннях як член Альянсу. Фінляндія таким дебютом відзначилася минулого року. Більшість узбережжя Балтики належить саме цим країнам, і їхню участь аналітики відзначають окремо.
Это очень важно, в общем-то, что ну, они предоставляют свою территорию для проведения учений. И Швеция и, и Финляндия очень продвинутые технологические страны. Там очень серьезные технологические это страны, и поэтому однозначно ну, они точно укрепят и нарастят боевые возможности <clears throat> морских сил НАТО в регионе.
Найбільшим кораблем на навчаннях буде американський Ю Ес Ес New York, понад двісті метрів завдовжки. Росія ж могла б відповісти злісному Заходу, вивевши в море крейсер «Адмірал Кузнєцов», збудований ще за радянських часів в Україні. Однак той постійно стоїть на ремонті у Мурманську. Чергова попередня дата закінчення робіт – кінець цього року. З іншим Балтійським флотом Росії ситуація не набагато краща.
В России, если посмотреть ее флот, то там, ну, очень немного новых кораблей, очень немного. И, в принципе, они, конечно, сейчас создают вот этот бастион военно-морской в, в Калининграде, стягивают туда технику, ударные системы. Но это, опять же, такой, ну, как бы в основном это все-таки системы еще те, которые были разработаны при Советском Союзе.
В цілому ж, якщо підраховувати загальну кількість кораблів в акваторії, сам Кремль визнає, шансів на успіх у разі бойового зіткнення у них немає.
Они любят Делать расчеты боевых потенциалов, то в Балтийском море ситуация для них самая опасная. Соотношение сил сторон составляет где-то двенадцать к одному на, значит, на пользу Североатлантического альянса.
Тому аналітики скептично оцінюють можливість реального нападу Росії на країни НАТО в цьому регіоні на морі. Однак, крім відсутності військового потенціалу, на Балтиці Росія має явний економічний інтерес, і будь-яка агресія закінчиться для неї іще більшою світовою блокадою.
Очень большое количество нефти как раз перево-, ну, э, Россия поставляет с портов Балтийского моря, как это ни странно. Раньше это были э, республики Прибалтики, а в девяностом году специально для этой перевалки построили этот порт Усть-Луг и как раз Приморск. Ну, они будут, конечно, смотреть максимально, как а, вот эти условия для свободы судоходства для себя сохранить. И я думаю, что ну, просто тупо там э, откусывать у кого-то кусок острова, чтобы тебе просто заблокировали выход в море, ну, я думаю, что они этого не будут делать.
Проте показати Кремлю його перспективи, якщо там у когось виникне бажання повоювати ще й з країнами Балтії, ніколи не буде зайвим. В найближчі два тижні росіяни зможуть наочно переконатися, цей шматок пирога їм ніколи не проковтнути.